І композитор, командор найвизначнішого ордена Британської імперії. Палладіо – композиція для струнного оркестру, написана у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Композитор зазначив в замітках: натхнення на Палладіо прийшло від італійського архітектора шістнадцятого століття Андреа Палладіо, чия робота втілює висловлення гармонії і порядку Ренесансу. Дві ознаки Палладіо – це математична гармонія і архітектурні елементи античності, філософія, яка, я думаю, віддзеркалює мій власний підхід до компонування. Твір написаний в жанрі кончерто гроссо. На завершення концерту прозвучить перша частина Палладіо Карла Дженкінса.
На сцені лауреат міжнародних конкурсів, камерний оркестр, старовинна та сучасної музики «Ренесанс». В концерті брали участь неймовірно талановита артистка Лариса Мухіна, зіркова артистка філармонії, диригент оркестру, контрабас, лауреат міжнародних конкурсів Борис Гончаренко. Любі наші глядачі, ми щиро вдячні за ваші теплі оплески. І ми з вами не прощаємося, а тільки говоримо до нових зустрічей. Запрошуємо всіх тридцятого вересня о сімнадцятій нуль нуль на відкриття концертного сезону за участю камерного оркестру «Ренесанс». Нехай музика завжди живе в вашому серці, даруючи відчуття щастя та душевного злету. Хай всім щастить. На все добре.